Вінстон Черчилль тисяча вісімсот сімдесят четвертий – тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий роки життя. Прем'єр-міністр Великої Британії тисяча дев'ятсот сороковий – тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший – тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий роки. Лауреат Нобелівської премії з літератури, випускник військової академії, учасник Англобурської війни тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого – тисяча дев'ятсот другого років, під час якої потрапив у полон, але зумів утекти. Надалі віддав перевагу політичній діяльності, яку розпочав зі вступу до консервативної партії тисяча дев'ятсотого року. Неодноразово обіймав високі владні посади, зокрема був міністром торгівлі, внутрішніх справ, військовим міністром, міністром військового постачання у справах колоній. Після приходу до влади Гітлера як депутат парламенту виступав проти політики вмиротворення нацистської Німеччини, противник укладення Мюнхенської угоди. Із травня тисяча дев'ятсот сорокового року прем'єр-міністр Великої Британії, один із творців антигітлерівської коаліції. Неодноразово зустрічався з керівниками найбільших країн-союзниць Франкліном Делано Рузвельтом дев'ять разів і Йосипом Сталіним п'ять разів для узгодження планів спільної боротьби проти Третього рейху та його сателітів. У повоєнний період став одним з ідеологів Холодної війни.